Добрий ранок усім! Пропоную поринути у загадковий світ пісочної терапії. А допоможе нам у цьому психолог Дергун Світлана.
Добрий ранок.
А Світлано, розкажіть нам, будь ласка, усі секрети пісочної терапії.
Зараз ми проведемо заняття з пісочком. Давайте ми будемо з вами закопувати машинку. Давай?
Давай. Так здорово, так.
Давай будем закапывать машинку.
Люта, ты буду искали.
Смотри. Да, давай твоя машинка.
Нет, это моя, моя.
Каждый будет закапывать свою. Договорились?
Коли дитина чи дорослий будує власний світ в мініатюрі з піску та додаткових матеріалів, відбувається особливе спілкування зі світом та з самим собою. Такий спосіб допомагає знімати внутрішню напругу, долати бар'єри в спілкуванні, підвищує впевненість у собі, відновлює цілісність психіки, відкриває нові шляхи до розвитку.
Цей пісочок для малювання та для моделювання.
Троллейбус. Троллейбус, троллейбус.
Тобто дітки можуть тут закопувати предмети, розкопувати і можуть малювати якісь прості речі. Ой. Ми можемо навчати тут дітей геометричним формам.
Хорошо ведете.
Так? Можемо навчати їх тут, їм цифри показувати та літери. Так, а також вони в нас можуть тут грати в ралі або в перегони. Да? І так.
Пісочна терапія для дітей – прекрасний спосіб позбутися негативу і агресії, стати впевненішим в собі. Разом з психологом Світланою Дергун ми провели два показових заняття. У першому занятті участь брали дівчинка та хлопчик, у другому – два хлопчики. Якщо з дівчинкою малювали квіточки, сонечко, годували тваринок, у хлопців на першому плані розмови про машини.
А зараз прийшли твариночки, будемо їсти.
Это мы читайте тарелочками.
Так.
Они очень разные и колючие.
Ой, я бачу тут кицю, кицю.
Угу.
Я бачу эту машину,
Хто ще?
Ведмедик.
Ведмідь, ведмідь.
эту бачу машину, эту бачу эту машину, я бачу эту
Ще друга машинка.
А киця
машину.
Хлопчики просто дуже-дуже-дуже люблять
голодна.
Кушайте.
машинки, це зрозуміло.
Так. А скажіть, будь ласка, є різниця хлопчики чи дівчата?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. И спать.
З ким складніше працювати?
И они спят. Ням-ням-ням. Они спят.
По-різному бувають. Бувають дівчатка більш такі
Ням-ням-ням-ням.
Активні, так?
активні, да. Бувають і хлопчики тут.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Все, и спать. И
Просто дійсно хлопчики дуже люблять машинки. Якщо з'являються в їх полі машинки, то іншим вони займатися вже не дуже хочуть.
ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Все, и спят. И все, и спят они.
От бачите, все спадки поклали.
Яку машину ти любиш? Яку машину? Яка в тебе є машинка?
Вот такую люблю.
Красную, да?
Давай її намалюємо.
Давай, давай нарисуем. Нарисуем два колеса вначале.
Вот два.
Одно колесико.
Одно колесико.
Молодец. И второе колесико.
И теперь едет Там на
Молодцы, молодцы. И третий. У машины сколько колес?
рельсы машина. Один, два, три, четыре, пять, шесть колес.
4. <laughs> Правильно, 4 колеса. Итак, рисуем 4 колесика. Давай. Одно колесико, второе, третье и четвертое.
Оно.
М?
Да.
Помоги нам. Давай с тобой, Левчик.
Один, два, три, три, четыре, пять.
Давай. 3.
Давай нарисуем с тобой Маквина нарисуем.
<laughs> Маквина нарисуем? Ну, давай попробуем. Хорошо. А ты помнишь, какой номер у Маквина?
Маквина нарисуем.
Какой номер? Какие там цифры у него? 9 и 5, да?
Иди у тебя Маквина.
9 и 5 цифры. Давай с тобой нарисуем цифры.
Маквина, давай нарисуем Маквина.
9.
Нарисуем Маквина.
Рисуем, да, вот мы рисуем, мы уже рисуем его кузов сейчас. Вот мы нарисуем цифры 9 и 5, конечно.
Маквина нарисуем. И пять Маквина нарисуем.
Конечно, ну, конечно, Маквина. А чем тебе Маквин нравится?
А чем тут в песке нравится мне Маквин?
В песке нравится Маквин? <laughs>
А давайте намалюємо дорогу таку.
Маквина хочу.
Там і там будуть їздити машини.
Я Маквина, я
Отак пальчиком отак от візьмемо пальчиком, так?
Так, малюємо пальчиком, так, так.
І намалюємо таку дорогу, так?
Дорогу так.
Пісок для пісочної терапії повинен бути дрібним, бажано теплих жовтих відтінків, але можна взяти й темний для створення акцентів у грі. А взагалі краще, щоб дитина сама обирала той, який більше подобається.
Такий пісочок. Можемо навіть спробувати закопати наші рученятка.
Вау.
Будемо закопувати рученятка?
Давайте пограємось.
Давай, давай ми зараз Оліну ручку будемо засипати.
Давай, мені, так.
Засипаємо Оліну ручку. Льов.
А на ручку.
Давай, давай будемо сипати.
Щоб нічого не було видно, так?
А Оля закриває оченятка і уявляє себе десь на березі моря.
И мне.
О, це так добре.
И мне.
<laughs>
И мне.
Да, звичайно, і тобі, і тобі, так.
И мне. А мне. А мне. И а мне.
І тобі,
А мне.
Я вже бачу хвилі.
звичайно. <laughs> Так, і Левчику, так, і Марку. Всі закрили оченятка, закрили, закрили оченятка.
Ну, де пісочок?
А мне еще.
То, звичайно, зараз.
И а мне еще. И мне еще.
А тепер ми будемо сипати, так?
И мне.
І закопувати ваші рученятки.
Так, давай закопаємо, закопаємо оченятка.
Кладіть, кладіть, кладіть.
Давай другу ручку, Льовчик.
Ой.
Левчик, клади сюди.
Сюди, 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 щоб її не було видно.
Ось, молодець. А тепер будемо рахувати наші пальчики.
О, нема, нема, нема.
Еще нема.
Наш мізинчик, так? Наш великий пальчик. Так. Середній пальчик. Всі закопали.
Пісочна терапія допомагає виявити особливості особистості дитини, налаштувати на розуміння свого «я», а також навчає не лише створювати модель своїх фантазій, а й пояснювати їх.
Кожне заняття, насправді, воно є непередбачуване.
Что купил Маквина? Бабка не.
<laughs> Так, воно трошки є непередбачувальним, тому що дітки всі різні, так?
И шейка и меня. Все спят и все спят.
І ми дивимося на те, як дитинка себе поводить, в якому вона настрої знаходиться, чи хоче вона взагалі займатися, так?
Так, устала едет, кошки и мишки спят.
І в перший час їй потрібно дати час якийсь, щоб вона налаштувалась на роботу.
Все. Оставили все ложки.
Не завжди, так, виходить так, що адаптуватися, так.
Адаптуватися, так? Угу.
Все, кошки все спят.
І вже коли вона адаптується, тоді певний час, це буквально може бути 15 хвилин, 10 хвилин.
Кошки все спят. Кошки все спят только.
Всі хочуть спадки. От зараз Марк демонструє те, що насправді він хоче спадки.
Положи машинки, они.
І всі повинні спадки лягати, так?
Так, і всі хочуть спадки. Тобто дітки, вони дуже проективним чином відбувають, ну, показують, що вони хочуть. Хочуть їсти, хочуть спадки, хочуть піти гратися. Так?
Подібні ігри з піском допомагають проаналізувати здатність дитини до спілкування і вміння висловлювати словесно свої думки, а також може позбавити людину від страхів або навіть від психологічних травм. Як воно на психологічний стан дитини впливає? Розкажіть, будь ласка.
Діти так само, да, по-різному дітки заспокоюються, да? Але буває так, що діти розгулюються дуже сильно в пісочку, тому що вони проєктують свій внутрішній світ, свій внутрішній стан на те, що відбувається, так, в пісочниці.
Дай, пожалуйста, машину.
Ось. Але загалом воно діє більш гармонізуюче.
На машину.
Це розвиває гарно дрібну моторику.
Угу.
Положи машину, а сейчас будет авария.
Відповідно, відділи мозку, які відповідають за мову, за мовлення. Також тут дітки навчаються певному порядку, да?
Так, лопату.
Моделюванню свого світу, ну і розвитку власних здібностей творчих.
Пісочна терапія в сучасному світі дуже актуальна. Людина все більше відходить від природи. Саме пісок зможе нагадати первісні відчуття. Дітям подвійно корисно грати в пісочниці, ніж дорослим. Та малюк може розвинути мислення, фантазію.
Это во сне.
Конечно, во сне літають, а где ж?
А ти уяви собі, як пташки літають, як вони крильцями машуть. Отак от літають, так?
Ось так, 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 так.
А як рибки пливуть, рибки пливуть.
Вот так.
А ще дуже важливо, пісочна терапія розвиває дрібну моторику пальців.
Нет?
Я хочу черепаху сделать.
Черепаху хочешь делать? Классно, будем сейчас тогда делать черепаху.
Пісочна терапія знімає стрес, лікує депресію і розвиває інтелект. Звичайний пісок здатен творити дива. Малюки швидко розвиваються, а дорослі знаходять спокій душі. Пісочна терапія, вона ж і для дорослих існує. Розкажіть, будь ласка, як проходять заняття саме з дорослими?
Нет, я переверну.
З дорослими, звичайно, по-іншому.
Так. Переверну.
Дорослі налаштовуються на свій багатий внутрішній світ. Тобто дітки, дорослі приходять, Це може бути з гарною якоюсь музикою спокійною, заняття проводити для того, аби можна було налаштуватись, відсторонитись від якихось проблем, від всього, що там зовні, да, знаходиться. І налаштовуючись на те, що зараз відбувається, дорослі показують, наприклад, вибираючи або ті, або інші фігурки, да, свій внутрішній стан, гармонізуючись певним чином. І дуже багато в нас є внутрішнього такого змісту, який дійсно відображається у вигляді якихось зовнішніх предметів. Тому, беручи якусь фігуру того самого тигра, да, дорослий може показати те, що в нього зараз стан такої, може бути якоїсь агресії або невирішеності якихось питань. З дорослими вже набагато більше нюансів. Да?
Мені здається, що дорослі вони більш скептично реагують на такі заняття, так? Скажіть, чи це так, чи ні? Чи люди йдуть на контакт саме дорослі?
До цього треба прийти. Тобто, якщо доросла людина вирішила, що вона хотіла б це спробувати, то в неї все вийде. Але якщо дійсно дуже багато скепсису, вона може це просто несерйозно сприймати. Хоча з часом все рівно відбуваються певні, знаєте, зміни.
Скільки ви рекомендуєте ось такі заняття? Тобто вони є обов'язковими, чи все ж таки це залежить вже від кожного?
Залежить від кожного, звичайно. Залежить від кожного, але спробувати, я думаю, що варто насправді. Тобто людина відчує, чи воно їй близько, чи ні, насправді. Знаєте? От як ви відчували, коли відчували себе на морі, так?
Ну так дійсно, як на морі у дитинстві, я пам'ятаю, як ми гралися, і оцей пісок, він сипеться, якщо так от увімкнути фантазію, то точно можна себе уявити на морі, так.
Так.
Це дуже такі приємні відчуття.
Просто деякі дорослі, наприклад, не люблять навіть брати пісочок в ручки. Да? Вони, ну, в них є відразу від пісочку, є і таке. Тобто це, дивлячись, це дуже індивідуально.
Але ж я, мабуть, жодного разу не бачила, щоб дітки, ось вони виходять гуляти, вони одразу ж у пісочницю йдуть.
Дуже-дуже. Так.
А ну, з чим це пов'язано? З якоюсь такою певною функцією? Чи ну, чого вони так його люблять, пісок?
Пісочок. Для них, от кожна піщинка, вона має певне значення. Це як такий будівельний матеріал психіки дитячої. І тому чим більше вони в пісочку граються, чим більше вони взаємодіють, в них починаються якісь зміни відбуватись внутрішні. І для них це дійсно дуже природно.
А я знаю, що на пальцях знаходяться такі нервові якісь закінчення. Так, це правда, так, що воно навіть коли ми торкаємося, так, воно як масажує, якісь функції якісь.
Закінчення, так. Мало того, воно діє і на мозок.
Якщо вам потрібно вирішити складну ситуацію, дозвольте собі відволіктися і у пісочному світі створити модель подолання проблеми. Пісочна терапія також допомагає навіть лікувати деякі хвороби.
Чи можливо вилікувати якусь певну хворобу завдяки саме такій терапії?
Лікування хвороби – це поєднання вже і медичних різних аспектів. Цим більше вже займаються саме медичні психотерапевти, так? Як, так дуже-дуже спрямовано.
Ну, може, якусь таку не мається на увазі якусь фізичну хворобу, а може таку хворобу якусь психологічного плану.
Ага. Ну так, звичайно, дуже багато таких є моментів стосовно невпевненості, наприклад, стосовно якоїсь
Як саме воно допомагає? Як можливо перебороти свою невпевненість завдяки піску?
невпевненість. Невпевнені люди, як правило, дуже-дуже, так, знаєте, дуже з застережністю до цього підходять. І коли вони починають будувати свій власний світ, вони можуть його побудувати, можуть його змінити, можуть навіть зруйнувати щось, побудувати нове.
Зруйнувати щось. Угу.
Тобто такі процеси трансформаційні. Людина моделює певну ситуацію, і коли вона виходить у світ вже безпосередньо, не пісковий, так, а такий реальний світ звичайний, в неї з'являється можливість цього моделювання.
Звичайний, реальний. Чи може пісочна терапія викликати якісь глибинні переживання, так, щоб вони людині зашкодили навіть, так?
Дуже може. Вона дійсно може викликати ці переживання, тому людина сама вибирає ті предмети, з якими вона взаємодіє. І насправді спробувати, я думаю, це буде цікаво, так.
Світлана, я вам дуже дякую за розмову, за те, що поспілкувалися з нами, показали нам деякі маленькі секретики пісочної терапії. Сподіваюся, що ми ще з вами побачимось.
Тож вам теж дякую. Існує насправді дуже багато різних видів терапії. І арт-терапія, пісочна терапія, вона є достатньо приємною. Ну, я думаю, є варто відчути, що це таке, тому що вона є досить ресурсною.
Ви радите спробувати, так? Адже краще один раз побачити, спробувати, аніж 100 разів просто почути.
Основоположником методики пісочної терапії був Карл Юнг. Саме завдяки його теорії психічного імунітету і здатності свідомості до зцілення, трансформації і самозбереження, його послідовник Дора Калф винайшла пісочну терапію.
Часто руки знають, як розплутати то, з чого марно б'ється розум, говорив швейцарський психіатр Карл Густав Юнг.